Привіт! Ви на каналі Превентивна медицина. Мене звати Бернацька Олена, я лікар-гінеколог, репродуктолог. Сьогодні ми поговоримо про перші ознаки вагітності. Це тема, яка викликає дуже багато запитань, адже симптоми можуть бути схожими на інші стани, а інформація з інтернету іноді вводить в оману. У цьому відео я розповім, як організм реагує на вагітність на ранніх етапах, як правильно підтвердити вагітність і коли звертатися до лікаря.
Як одужати від застуди?
Для лікування грипу та застуди смарт-мами застосовують Флавовір – смарт-засіб для смарт-мам.
Затримка менструації – це перша і найпомітніша ознака вагітності. Якщо у вас регулярний цикл, то навіть декілька днів затримки можуть стати приводом задуматись про вагітність. Однак ми всі знаємо, що затримка до семи днів в принципі вважається нормальною, адже менструальний цикл чутливий до різних зовнішніх та внутрішніх факторів, таких як стрес, зміна ваги, гормональні порушення, зміна житла, тривала дорога, захворювання, поганий сон, повітряні тривоги. Тож коли варто робити тест на вагітність? Домашні тести на вагітність визначають рівень гормону хоріонічного гонадотропіну людини в сечі. Найкращий час для проведення тесту – це перший день затримки, але ще краще через три-п'ять днів після неї. Це знижує ризик отримати хибно негативний результат, оскільки рівень ха ге ел має достатньо підвищитись для точного визначення. Для більшої точності тест слід робити вранці, коли концентрація ха ге ел в сечі найвища. Наступне – це зміни в молочних залозах. Чутливість, набухання або навіть біль в грудях є типовими ознаками вагітності. Груди також можуть стати ніби трішки важчими, а ареоли темнішими. Це пояснюється тим, що гормони, зокрема прогестерон і естроген, починають активно підготовлювати організм до майбутнього грудного вигодовування. Також ви можете відчувати постійну втому і сонливість. На ранніх термінах багато жінок відчувають незвичну втому, яка виникає навіть після повноцінного відпочинку. Інколи пацієнти жартома говорять, що перший триместр вагітності вони просто не пам'ятають, тому що постійно відчували втому і бажання поспати. Це знову ж таки пов'язано з підвищенням рівня прогестерону, бо він має заспокійливу дію на організм. А також з тим, що тіло починає вже витрачати більше енергії, посилюється кровоток в різних органах, зокрема в матці. Формується хоріо – це майбутня плацента, той орган, який при вагітності буде забезпечувати вашу дитину киснем і всіма необхідними поживними речовинами.
І ще один неприємний симптом, який часто турбує вагітних на ранніх термінах, це ранковий токсикоз, який проявляється нудотою або блюванням, є один з найвідоміших симптомів вагітностей. Він може виникати не лише вранці, а й в будь-який час доби. Причиною цього є підвищення рівня гормону Х Г Л, який стимулює нервові центри, які відповідають за нудоту. Зазвичай цей симптом проходить приблизно до шістнадцятого тижня вагітності. Є маленький лайфхак, як полегшити цей симптом. Потрібно вживати воду з імбирем і лимоном маленькими ковтками протягом дня, а також вживати їжу невеличкими порціями, але частіше. Також вагітні підмічають частіші походи в туалет. Це пов'язано зі збільшенням об'єму крові і рідини в організмі, а також з тим, що матка вже починає трішки тиснути на сечовий міхур. Зі збільшенням терміну вагітності збільшується і величина матки через те, що дитина росте, і матка тисне на сусідні органи, зокрема сечовий міхур, що робить походи в туалет ще частішими. На ранніх термінах вагітності жінки також часто відзначають зміну смакових вподобань, а також емоційні перепади. Ці стани пов'язані з гормональними змінами, і саме вони впливають на нервову систему та смакові рецептори. Для того, щоб більш точно підтвердити вагітність, є ще два методи. Перший – це аналіз крові на Х Г Л. Цей гормон починає вироблятись через декілька днів після імплантації ембріона, і його рівень подвоюється кожні сорок вісім — сімдесят дві години. Тобто, якщо нам потрібно відстежити динаміку, потрібно контролювати рівень Х Г Л через два дні на третій, і якщо він подвоюється в мінімум в два рази, з високою ймовірністю вагітність розвивається добре. Коли зробити У З Д? У З Д – це ключовий метод, щоб підтвердити вагітність. Він допомагає в першу чергу зрозуміти, де саме вона знаходиться – в матці чи в інших органах, в трубі, в шийці матки, в яєчниках. Але варто також знати, що на дуже ранніх термінах вагітності, до п'ятого-шостого тижня, ембріон може ще бути просто не видно. Найкращий час для проведення У З Д – це шостий-сьомий тиждень вагітності, коли можна побачити серцебиття ембріона. Перші тижні вагітності можуть проявлятися зовсім по-різному. Якщо ви помітили декілька симптомів, про які я говорила, зробіть тест на вагітність або зверніться до лікаря для більш точного обстеження, оскільки раннє звернення до гінеколога допоможе уникнути можливих ускладнень і забезпечить найкращий початок вагітності для вас. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, якщо ця інформація була для вас корисною і цікавою, та пишіть коментарі, я з радістю вам відповім.
Не злякаєш грипозвір. Мама має флавовір. Смарт батьки часу не гають. Флавовір в аптечці мають.
Флавовір – противірусний засіб проти грипу та ГРВІ, в тому числі пандемічних штамів, дозволений від народження.